Добрий день, дорогі друзі. І так, сьогодні на уроці ми з вами займаємося трьома модулями. Ми працюємо з вами, по-перше, це флорбол, доджбол і третій беремо, подивимося, якщо часу у нас вистачає, то і зачепимо і регбі 5, і, звісно ж, пану. Все, направо. За направляючим, не спіша, повільним темпом бігом марш.
Дніпровський вчитель фізкультури Андрій Бондарчук став одним з 80 кращих викладачів в Україні. Гімнастика, футбол чи руханка. На уроці в Андрія однакові можливості мають усі – і дівчата, і хлопці.
Дуже добрий, завжди допомагає, дуже добре пояснює. Якщо щось не виходить, завжди кажу: навчишся, не засмучуйся.
Мене зацікавлюють командні ігри, наприклад, такі як флорбол. Він виграв, ну, отримав клюшки на одних із заходів, як сказати, проєктів. Ми дуже захоплюємося флорболом, це наша улюблена гра. Також захоплююсь футболом, волейболом, ну і регбі трохи.
Саме таку атмосферу і вимагає всеукраїнський проєкт «Грай за рівність». Заявки на участь подавали майже 1000 кандидатів. Андрій пройшов інтенсив на олімпійській базі і тепер втілює сучасні підходи у своїй гімназії.
Тут мене зачепило, знаєте, якраз робив звіт, і в інтернеті попалася мені така афіша. Розшукуємо найпотужніших вчителів та вчительок фізичної культури з усієї України. Я такий, а чого б і ні?
Андрій зізнається, вчителювати ніколи не мріяв. Вступивши в інфіз, хотів стати тренером, адже багато років займався спортом. Однак, потрапивши на практику у рідну гімназію, де й сам навчався, не зміг більше звідси піти.
Чому ви вирішили тут залишитися вчителем? Що зачепило вас тут?
Діти, обнімашки, <laughs> ну, взагалі, дитячі, знаєте, гарячі ці серця, веселі очі, які, ну, завжди, тобто, до тебе тянуться і хочуть бути поруч, бо хочуть бути десь хтось схожим.
Я помітила, що ви учнів своїх називаєте друзяки. Ви з ним, можна сказати, на рівних, чи ви все-таки як вчитель себе позиціонуєте?
Ні, завжди намагаюсь саме, ну, ось так, як друзяки, не знаю, хто вони, лише друзяки. Ну, взагалі хочеться зробити, знаєте, таке середовище, спортивне середовище, де кожній дитині буде зручно, де буде в кайф, де буде ну, драйвово і класно, і, знаєте, без усяких якихось упереджень, і хотілося б займатися лише активністю.
Та спорт не єдине, чим живе Андрій. Щосереди він замість вчителювання займається волонтерством, їде на передову передавати допомогу українським захисникам.
Яка допомога? Це від смаколиків до ремонту обшивки техніки і все таке інше. Виготовлення різних конструкцій для мінометників, виготовлення макетів. Зараз ми бачимо такий куточок, це така вдячність від наших захисників, які передають якісь такі, знаєте, речі. Хтось підписує прапора, хтось передає тубуса, які підписують, розписують. Це взагалі передав наш випускник, до якого їздили на фронт.
У гімназії пишаються своїм випускником, який став не лише вчителем, а справжнім наставником для учнів.
Ми пишаємось нашим вчителем. Його люблять вчителі, батьки, здобувачі освіти, тому що він приклад, приклад своїм потягом до здорового способу життя, приклад як сім'янин, приклад як батько і приклад, звичайно, як вчитель. Це дійсно вмотивований вчитель, який прагне бути кращим. А в цьому навчальному році 4 всеукраїнських проекти, які Андрій за своєю ініціативою, при підтримці, звичайно, адміністрації закладу, ми його відпускаємо скрізь, тому що коли горять очі у вчителя, як їх не підтримати?
Не дивлячись на участь у багатьох проєктах, найбільшою нагородою для Андрія залишаються діти, які з нетерпінням чекають на уроки з ним. Анастасія Васько, Микола Худолій, ДніпроTV.